А де мухи? Боже, я хочу запитати, де ж мухи? Вітаю, любі хлопчики і дівчатка. Мене звати Люба, і я хочу запитати у вас, а де ділися мухи? А ось вони, мухи. Ось. Ось цю красу я сьогодні покажу вам і розкажу про цю красу. Ця кофтиночка, яку я зв'язала, можна одягати як самостійно, так можна одягати і поверх чогось. Наприклад, я сьогодні цю кофтиночку одягла поверх чорного сарафанчика. Також цю кофтиночку можна одягати на дві сторони. Це може бути як і передом, так може і спинкою. А спинка дуже така проста. Це візеруночок, який в'язався гачком. Воротничок в'язався гачком, рукавчики в'язались гачком, а все остальне полотно в'язалося спицями. І так, мої любі глядачі, переходимо до столу, я знімаю цю красу і буду вам показувати і розповідати, як я в'язала, скільки петелечок набирала, схемочку обов'язково оцієї краси мушок, да? Які нам інколи докучають, а інколи, як сьогодні, вони роблять виріб красивим, оригінальним і неповторним. І так, йдемо дивитися. Я полетіла.
Так, і ось роздивляємося поближче кофтиночку. Значить, ось вона краса. Я підклала чорну таку тканинку, щоб показати вам поближче оці гарнюсіньких мушок. Так, схемочка обов'язково буде. І давайте розпочнемо з того, що кофтинка ця зв'язана, значить, розмір мій 54-56, але можна одягати і на 52. Тобі ж, дивіться, вона ось так тягнеться. Як худенький одіне, вона вниз буде тягнутися. Ну, тобі ж це самі розумієте, що пряжа, вона трішки грає. Так, з чого ж я в'язала? Це 100% котон. Ярнарт Ідеал в 50 грамах 170 метрів.
Значить, далі, що я тут використовувала? Використовувала ось таку нитку. Це якийсь іскусственний матеріал з паєточками. Це для обв'язочки. Я використовувала оцю красу. Так, далі. Чим я в'язала? В'язала, значить, гачком мушок моїх, воротничок, рукавчики та низ. Да? Відділочку ось таку гарненьку. Це у мене, значить, двійочка. Ну, ви будете підбирати такий гачочок, який вам зручний. Отаку двійочку я можу в'язати як тонкі нитки, так і товсті. Це вже діло техніки. Далі, спиці у мене самі такі простяцькі, з Аврори. Ось отакі. Ну, значить, це нова упаковочка, але я в'язала не вісімкою, а дев'яточкою. Да, просто для показу вам показала. І я вам скажу, що це дуже гарні спиці. Вони легенькі, вони дешеві, їх можна використовувати як дорогі. Вони слизенькі, кінчик у них гарненький. Так, це я вам розказала. Далі. Далі буду вийму зараз я оцю чорненьку тканинку і буду розповідати. Значить, давайте отак от схемочку, да, що я тут написала, щоб не забутись. Так, мухи називається, це я вам сказала. Далі, значить, скільки ж я набирала петельочок? А набирала я 82 петельочки. Значить, я вам сказала, що спиці номер 9 з Аврори набрала я кожну детальку перед та спинки в'язала окремо. Значить, давайте почнемо з того, що не так. Зразу я вив'язала мушок. Оці прекрасні мушки, мені попалась схемка в Пінтересті. Мені дуже подобаються отакі всякі, ну, неординарні, можна сказати, схемки, і я вирішила це попробувати. Мені дуже сподобалось. Значить, вив'язала я оцей елемент. Далі я хотіла оцей елемент по спинці чи попереду, і ще один елемент хотіла також по спинці або попереду. Ось він. Значить, оцей елемент я в'язала з оцією люріксовою, да? Ой, не люріксовою, а паєточною ниткою. Але ж чому я його не використала в своєму виробі? Тому що нитка ця якась така синтетична, і коли я додала в ниточку цю, да, бавовни, воно вийшло грубо, мені не сподобалося. Якось так грубо, негарно. Я думала, що паєточки додадуть яскравості і краси, але вийшло наоборот. І тому я оцю детальку, як кажуть, викинула. Ну, це я так, да? Образно.
Значить, вив'язала і почала я в'язати. Давайте переверну кофтиночку з цієї деталі. Ця кофтиночка не має ні переду, ні спинки. Можна одягати так і так. А чому я почала в'язати з цієї? Тому що мені тоді було легше уже <clears throat> вибирати на другій половинці місце для, ну, куди мені його пристроїти. Ну, далі то я вам далі розкажу. Значить, <clears throat> набрала я 82 петельочки і почала в'язати платковою в'язкою з елементи виворітних петель. Тобі ж, лицевий ряд я лицевими в'язала, а по виворіті я додавала ось такі, бачите, елементики. Це я робила в хаотичному такому безладі. Як мені там йшло, так я їх і вив'язувала. Значить, пров'язала я скільки, скільки мені потрібно. Далі я що зробила? Значить, далі, дивіться, оце полотно в'яжеться ось так, рівненько. Оцей манжетик вив'язується потім. Ви просто рівненько в'яжете, не треба заморачуватись. А коли я дійшла уже до горловинки, також я приміряла на собі, дивилася, наскільки мені треба, наскільки у мене пряжі вистачить. Ну, це як завжди. І значить, що далі? Що далі? Ось дивіться, у мене є, давайте я збільшу, ось такий розрахуночок. Бачите, оця сторона. Значить, я поділила по 41 петлі і почала вив'язувати мисик. Мисик. Зразу я закрила на цьому мисикі 2 і 2 петлі. Далі я піднімалась через ряд і сокращала по 2 петелечки. До тих пір, поки в мене не зосталось на плече 30 петелечок. Далі я, значить, виконала плече, зразу закрила 8, тоді 7, 7 і 7. І вийшов скос плеча. Ось він у мене. Давайте ось так я покажу. Він такий не дуже крутий, такий легенький і гарнесенький. Ось так. Ось, бачите, тут зшивала я. Ось такий гарнесенький в мене шовчик. Тоді, значить, я зробила в дзеркальному відображенні другу половиночку. І в мене вийшла ось така велика деталь. Далі, що я зробила? Значить, по цій деталі взяла я оцю деталь мушок. Ну, я її зараз зшила, я не можу вам її від тіля достати. Я буду показувати на оцій, да, схемки оцій. Значить, на оцю детальку почала приміряти виріб оцей мушок. Значить, я хотіла так вверх його, тоді вниз, ну він там більший, да, значить, то там дві мушки.
І я, значить, вирішила, що у мене буде отак знизу і ось так. Так, перевертаю. Ось так вирішила, що буде в мене ось так. Значить, зробила розрахунки. У мене вийшло, що мені потрібно по 29 петель з одної сторони набрати і 29 з другої. І тут у мене так по розрахуночкам вийшло мушки на 24 петлі. Значить, кожну з цих деталей я робила окремо, вив'язувала. Далі, коли я приміряла, в мене вже мушки війшли в оцю частину, я добрала 24 петельочок, тобі ж я в'яжу рядочок, тоді додаю 24 петелечки, приєдную другу половиночку і далі я в'яжу вже одним полотном. Знову дов'язую до горловинки, а горловинка тут трішечки інша. Дивіться, ось вона. Значить, посередині ось тут я закрила 14 петель. Ось вони. Ось, отут 14 петель. І пішла далі убавляти поступово. Знову, щоб вийти на 30 петель на плече. Знову я зробила убавочки для плеча. Також в дзеркальному відображенні зробила другу половиночку. І у мене вийшло дві деталі. Дві деталі. Тоді я вшила оцих мушок, шила голкою оцих мушок. Далі, що я зробила? Шила я, значить, плечі, шила бока і почала робити дуже цікаву річ. Почала з горловинки. Обв'язала горловинку стовпчиками з одним накидом. Ну, можна було б і без накида обв'язати, але для мене горловинка показалась трішки великувата. І я зробила ще рядок стовпчиками з одним накидом. Далі я почала вив'язувати воротничок. Але воротничок вийшов не з першого разу, тому що перший раз я його почала вив'язувати в кожний стовпчик, такий він густий получився. І це мені не сподобалось. Я знову розпустила і почала робити як філейна сітка. Але ж я його розширювала. Тобі ж, ось тут по схемці я вам покажу, дивіться.
Я робила з одного стовпчика з накидом 2, тоді стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, тоді 2. І так чередувала. Я додавала петельочки, щоб він вийшов ось такий, бачите? Отак от він, таким якби полукругом, да? Дивіться, ось вони ці петельочки, ось де я розширювала. Ось. І ці розширення я робила через рядок, не в кожному рядку, бо то було дуже занадто. Через рядок. Ось дивіться, дві, по одній, дві. Наступний рядочок, стовпчик над стовпчиком, і наступний рядочок знову розширювала. І вийшли ось такі два гарних воротничка. Я ще, як бачите, їх не дов'язувала до... Так, давайте гарнесенько так зроблю. Не дов'язувала сюди до кінця, а так приблизно, як мені подобалось, зробила. Ну тут же по одній стороні це більший оцей мисик, да, на 14 петель. По цій стороні тут меншенький мисок, тут майже його нема. Це просто ось так я розтягнула, а так його майже нема. І дивіться, отакий воротничок я зробила. Далі, значить, все-таки мені захотілося цю нитку використати, ну, вона мені подобалась. І я вирішила зробити обв'язочку. І ось якраз ця ниточка дуже класно підійшла для обв'язочки. Так, якби, знаєте, і шик є, і в той ж час більш-менш здержано. Далі, після воротничка, я вив'язала рукавчики. Бачите, отакі рукавчики, це 1, 2, 3, 4, 4 рядка філейної сітки. І також обв'язала. І також оцією гарною ниточкою, паєточкою, да, гляньте, як переливається, обв'язала. І далі в мене ще зосталась нитка, і я вирішила внизу. Хоча я не планувала внизу обв'язувати, а то, що там ниточка зосталася, я ще два рядка філейної сітки пров'язала. Тоді ще пров'язала рядочок стовпчиків без накида і знову паєточкою. І вийшов у мене шикарний такий виріб. Я дуже довольна. Значить, ізначально, да, ну, ми завжди ізначально щось плануємо. Ізначально я хотіла просто його одягати, як кажуть, на голе тіло. А тоді, коли я одягала його, да, мені завжди щось ось тут, якби дуже диркасте, ну, не зовсім подобалось. Попереду видно бюстгальтер, да, ну, позаду теж його видно. Ну, це якби для пляжного варіанту, це нормально. А якщо одягати в місто, ну, я трішки комплексую. І тоді я ще згадала, що у мене є чорний сарафанчик.
Я, значить, одягла чорний сарафанчик, він на бретелечках, зверху одягла оцю мою кофтиночку і, о Боже, зірки зійшлися, дуже класно стало виглядати. Тим паче на чорному мушки відкрили всю свою красу. Так якби вони губляться, а на чорному дуже гарно і шикарно. Також зараз я вам покажу фото, я отфоткалася, і ви подивіться, як це гарно виглядає. Це я взяла сережечку, я її одягала для фотосесії. Я вам скажу, що цю сережечку я теж, да, робила сама, в'язала сама. І дивіться, яка краса. У мене навіть є десь майстер-клас на каналі по ось таким серьгам. І ще є каблучечка така. Ну ладно, давайте далі дивіться. Значить, фото на мені, як ця гарно кофтинка виглядає. І також я там покажу вам схемку мушок. І моє, як кажуть, заключне буде слово. Дивимось далі.
І так, мої дорогоцінні глядачі, як вам сподобалась моя кофтиночка? Дивіться, от зараз на мені кофтиночка задом наперед або наоборот, да? Це не важливо. Виглядає ось мій сарафанчик чорненький і теж гарно виглядає. Шик, блеск, краса. І так, напишіть мені, будь ласка, сподобалось вам це відео. Ви б хотіли теж таку кофтиночку. А якщо ви хочете таку кофтиночку, беріть спиці, гачочок та в'яжіть та насолоджуйтесь красою. Красою на собі, красою нашого Всесвіту. До побачення! Я вас люблю. Чекаю вас в наступному відео до гостини. Миру, благополуччя!